Значить, сьогодні нам трошки повезло. Нам на олійниці дозволили взяти пару мішків жареної макухи. Ну, як дозволили, вони теж не мають її багато, і там люди, які сімечку здають, от вони тримають для них її. Загалом то так це працює. Ну, а в нас сімечки немає. Ну, тим не менш, нам наділили ось пару мішків жареної. Ось вона отак виглядає. Оце жарена макуха. Вона високопротеїнова. Тобто і за рахунок обробки її під високою температурою, вона <clears throat> якби без усяких, ну, термообробку так звану пройшла. І за рахунок цього вона ідеально підходить коровам. Тобто ніяких хвороб, ніяких бактерій тут, ну, ідеально просто. Тому загалом то коровам саме цю макуху потрібно давати. Але вона на сьогоднішній день коштує 15 гривень за кілограм. 15. А сира, ось вона яка. Оце отака. У нас вона отака в хлоп'ях. Вона, як бачите, темніша на колір. Це такі хлоп'я ось. Вона, звісно ж, такого ефекту немає, як жарена. Але за відсутністю чого би то ні було, то і така піде. Бодай потрошку, щоб хоч якось підтримувати. Хоч якісь там протеїни поступали в корм. То я ж кажу, беремо і таку макуху. І така сира коштує 10 гривень за кілограм. Але я ж кажу, КПД від неї в рази менший, майже ніякий, там, ну, зовсім трошки. А жарена, звісно ж, вона, ну, бомба. Оце аби таку макуху мати. І плюс кукуруза, ячмінь, перемолов. Це шикарний корм для коров. І саме те, що треба. Але ж ціна порівняно з сирою, тобто 10 гривень за кілограм і 15 гривень за кілограм. Я ж кажу, плюс кукуруза, плюс ячмінь. Хто ще має можливість, пшеницю додає там трохи, то в принципі Отаке воно. Годування корів. А їсти вони хотять. Корови. І хотять не саму солому да сіно їсти, а протеїнові корма їм потрібні. Макуха. Тому беремо макуху соняшникову. Так що таке воно молоко. Що ти оце взяла? Це капець. Зараз вам сіно занесем, кинем. Хоча ви вже нагодовані з утра. Ну, зараз підкинем. Так що от вам, хто має бажання <clears throat> показати <clears throat> усім утримувачам корів. Як там один мені писав, сімейні ферми є такий проєкт. Здають молоко по 10 гривень і заробляють. Ну, покажіть мені на практиці, де ферми, які здають по 10 гривень молоко і заробляють. Або заведіть собі корову, здавайте по 10 гривень з неї молоко і утримуйте її. Де будете брати кошти на її утримання, я не знаю. Але по 10 гривень за молоко з неї вам не вистачить, щоб її утримати. І це факт. Перевірений вже кожним, хто має корову. Так що якось так. Тому не треба дивуватись. Звісно ж, будемо тримати, будемо боротись, щоб у нас коровиці не зникли, а щоб вони були і молоко на наших столах ніколи не закінчувалося.
Любителів дешевого молока запрошую. Тут немає ні вихідних, ні відпусток. Ви практично живете з коровами. Доїте їх, вичищаєте в них, щоб було чистенько. Годуєте їх, дбаєте про них, купляєте їм корма, заготавлюєте сіно під сезон, сієте люцерку, миючі засоби, ветпрепарати і вперед. Якщо ви пишете, що з 10 гривень за молоко можна заробити, що там є ще й прибуток в тих 10 гривнях за літр, то, будь ласка, покажіть нам на практиці. Це, мабуть, лежачи на дивані там можна мріяти про молоко по 10 гривень. До речі, ось навіть оця тирса, вона коштує гроші, вона не за даром, яка на підстілку. От, ну, ми використовуємо її підстеляти сюди, засипаємо повністю, вичищаємо навоз, а потім засипаємо свіжу тирсу. Це дезінфектор дуже добрий, вона впитує все хорошо. І запах у коровнику стоїть такий сосновий, приємний. Ну, ви знаєте, як пахне тирса, хто знає, то свіжий такий запах.
Тому тирса теж коштує грошей. 10 гривень мішок. Оце мішечок оцієї тирси 10 гривень. І воно коли докупи все складається, то дуже добре виходить. Тирсу носимо в такі мішки нам набирають. Звичайні. І оце в них з пилорами носимо сюди в коровник. Ну і засипаємо так. І тоді в них чистенько і хорошо. Оце отак і підстеляємо. І так треба робити постійно. А вони тут же валяють кубки. Так що якось так.
Їж, повигортала, Бог його зна. Куди ти його горниш? Манюнечка. Ти чого сіно не їси? А? Наїлась? Лана, не бийся. Що ж ти її ганяєш? М? Мгм.
Це у нас так по периметру он пастух натягнутий ще досі. <clears throat> Хочу його укоротити. Випасати, звісно ж, худобу ніхто не збирається по снігові і зимою. Але я його хочу вкоротити, бо він аж туди пішов, усі луки обгорожені там майже. Надо зібрати його, і он малий он в тачку стовпчиків нагрузив.
Тачкою стовпчики відвеземо у двір. А тут трошки обгородим, щоб навіть зимою, якщо нормальна погода, то просто вигнать коров, щоб прогулялись просто. Провітрились. Не все ж время і в сараї стоять. А коли погода, то можна виганяти їх і якісь там 40 хвилин або часик, щоб побігали по цей, походили, щоб не застаювались. То це зробимо. Невеличкий такий участок обгорожу, решту приберу. Зібрали стовпчики, змотали шнур, колушки з електропастуха. У нас пластикові. Ну, по углам, тільки на углах ставимо дерев'яні. Надо їх позбирати, повирівнювати, навести порядок. І оце, я думаю, тут його невеличкий отак загородить, а те, що далі йде, поприбирати. І буду їх запускати сюди, хай гуляють. Іноді, як погода буде, то хай скакають тут. Люблю, коли вони наїдені, лежать, спочивають, жують жвачку. Деяких коров ми доїмо і в обід. Але поступово всіх переведемо всіх до єдиної на дворазове доїння, утром і вечором. Бо три рази в день доїть, то, а тим паче взимку, то лишнє.
Перейдемо повністю на двохразову дойку. Усім молочникам бажаю все ж таки отримувати доходи, а не працювати задарма. І щоб не працювати задарма, треба достойно оцінювати свій продукт, який ви виготовляєте. Саме тому я вирішив, що все ж таки молочку свою буду цінити, а не кожного року то в долг сіно заготавлюють, то ще щось, а потім розраховуєшся частями, тянеться це, як ото з гирями на ногах ідеш, як не знаю що. Тому ціна на молочну продукцію мусить покривати всі затрати і навіть мусить залишати прибуток. І оці коровки мусять достойно харчуватись. Раціон мусить бути в них нормальний і не економний. Тут економить нема на чому. Будеш економити в кормах, будуть дрищі стоять, а не корови. Щоб вони були гарненькі, високопродуктивні, їх треба, звісно ж, і кормити як слід. На цьому всім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.